п'ятнадцятого серпня Верховною Радою прийнято рішення про затвердження указу Президента України про продовження строку дії військового стану в Україні. Згідно цих рішень, строк подовжено до двадцять першого листопаду дві тисячі двадцять другого року, ще на дев'яносто днів. Тобто в Україні далі продовжується військовий стан, боротьба проти російського агресора, і тим самим продовжено мобілізаційні заходи в нашій країні і, в частності, в нашому районі. Щодо мобілізаційних заходів, на сьогодні триває мобілізація до лав Збройних сил України. І хочу на цьому питанні наголосити те, що на сьогоднішній день нашим центром, територіальним центром комплектування та соціальної підтримки, який знаходиться в місті Ізмаїлі, проводиться робота з чоловічим населенням у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Всіх представників чоловічої статі <clears throat> чекають у центрі комплектування, де вони можуть перевірити згідно законодавства, чи підлягають вони мобілізації чи ні, пройти медичну комісію, також задати питання, які їх цікавлять, і отримати відповіді. Щодо роботи, яку проводить Центр комплектування та соціальної підтримки, наразі в місті працюють представники цього центру. Вони на вулицях, в різних місцях нашого міста проводять роз'яснювальну роботу, закликають чоловіче населення пройти медичну комісію, отримати всі роз'яснення на запитання. Внутрішньо переміщеним особам необхідно, чоловічої статі, наголошую, зареєструватися в нашому територіальному центрі комплектування, також пройти медичну комісію, стати на облік і при необхідності пройти навчання по військовій спеціальності. На сьогодні перевагу при проведенні мобілізаційних робіт надаються чоловікам, які вже мають військовий фах, ті, які мають військовий досвід, але також є багато бажаючих, які хочуть вступити до лав Збройних сил України, захищати свою державу. Ну, але Проходить дуже якісний відбір на сьогодні, тому для того, щоб розуміти, чи підходить, чи не підходить чоловік для проходження військової служби, і проводяться такі мобілізаційні заходи в нашому районі. Ця робота буде проводитись на постійній основі у різних місцях знаходження і відпочинку населення. І для того, щоб не було непорозумінь, краще реагувати більш спокійно і намагатися всі питання вирішувати безпосередньо вже в центрі комплектування. Звертайтеся за роз'ясненнями, звертайтеся до проходження медичної комісії. Я думаю, що ці питання на сьогоднішній день стоять дуже гостро в наш час і всебічну допомогу надають і в центрі комплектування, і районна військова адміністрація.